Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. На минулих вихідних у Києві у книгарні кав'ярні «Сенс» проходила презентація нової книги Віри Агеєвої «Марсіани на Хрещатику», і я мала щасливу можливість туди потрапити. Насправді трохи сумнівалася, чи варто мені йти, бо книгу я на той момент ще не прочитала, в мене навіть в наявності її на руках не було. Але я ніколи не була ще на подібних заходах, і мені було цікаво спробувати якийсь новий формат для себе. І насправді була ще одна причина, по якій я вирішила, що точно треба йти. Коли я виставила у себе в сторіс в інстаграмі, що я планую відвідати цей захід, мені написала, відповіла Сандра з каналу Strangelovee і сказала, що також там планує бути. Я подумала, що кльово було б нарешті побачитись особисто, познайомитись, хоча насправді це для мене трохи стресово. Я останнім часом, точніше останні декілька років, дуже чомусь боюсь і переживаю перед такими особистими зустрічами. Не коли там це якась велика компанія або хоча б там декілька людей, а саме сам на сам. Хоча взагалі я дуже відкрита у спілкуванні, я вважаю себе екстравертом і зазвичай я дуже балакуча, але чомусь такі зустрічі, точніше підготовка моральна до них, мені даються дуже важко. Проте я сама знаю, що після кожної з них я завжди виходжу дуже щаслива і дуже рада, що врешті-решт наважилась. І от цього разу я трохи хвилювалася, але вирішила себе перебороти і все ж таки піти. Ну і звісно, як ви розумієте, абсолютно про це не пошкодувала, була дуже задоволена, на додачу ще й познайомилась з Ірою з каналу Lost in Lib. Коротше, день видався супер насичений, супер класний, емоційний, і я поїхала додому просто з усмішкою на все обличчя. Проте на презентацію прийшло настільки багато людей, що багатьом із них не було навіть де встати, не було можливості просто зайти у книгарню. А я самонадійно приїхала за півгодини до презентації, і я була впевнена, що я зараз така приїду, сяду за столик, замовлю собі каву і буду спокійно і натхненно слухати про книгу. А вхід був вільний на цю презентацію, і, як виявляється, у нас кияни дуже люблять книжки, тому було завалено людьми просто вщент, там сісти неможливо було, там встати неможливо було, тому я ледве-ледве протиснулась за півгодини, знову ж таки, до презентації, встала там собі у куточку, взяла куртку в руки, бо всі вішалки були вже зайняті, і навіть трошки вже пошкодувала, що приїхала, бо їхати мені було далеко, і я розуміла, що зараз мене чекають декілька годин стояння з курткою в руках, і це не дуже зручно. Коротше, я навіть трохи засмутилась. Але за декілька хвилин до презентації до мене підійшла Сандра, я не знаю насправді, як вона мене знайшла, бо у натовпі я там не бачила нікого, і запросила мене сісти разом з нею. Як виявилось, вона приїхала дуже завчасно до презентації, зайняла перший ряд і запросила мене сісти разом з нею. Я досі дуже вдячна Сандрі за те, що вона приїхала раніше, витратила свій час, за те, що мене запросила до себе і зайняла такі ще кльові місця. Хоча й вийшло так, що я сиділа прямо біля батареї, а вона так добряче жарила і, звісно, спалювала кисень.
А мені від цього частенько буває погано, і навіть був випадок, коли я від цього знепритомніла. І от я слухаю пані Віру, все так цікаво, класно, але я відчуваю, що мені стає трохи дурно. Я вже встала, оперлася під підвіконня, думаю, відсунусь подалі від цієї батареї, може мені трошки легше стане. Але починаю розуміти, що в мене паморочиться в голові. І насправді це було не дуже приємно, але <laughs> так смішно, бо я думаю, так, мені треба вийти, обов'язково треба вийти, якось вмитися, може попити води, бо я можу знепритомніти. Але дивлюсь, як мені виходити, а там люди стоять настільки щільно, що там не те, що пройти, там навіть просто розвернутися немає де. Ще й вийшло так, що доводилось би проходити через пряму трансляцію, яку ведуть, і це було також не дуже зручно. Тож я декілька хвилин ще стояла і зважувалася за і проти, а потім вирішила, що, напевно, своїм знепритомленням я трошки більше заваджу цій презентації і прямій трансляції, аніж якщо швиденько пробіжу повз неї, тому вирішила, що треба йти. І тут якраз так вийшло, що трансляцію виключили, бо щось там було з телефоном, на який її вели. Думаю, залишилось подолати тільки натовп, ледве-ледве я протиснулася, ледве пройшла. Зайшла в туалет, просто сіла зверху, <laughs> посиділа, умилась. Хотіла ще придбати собі води, але там була величезна черга ще й на бар, тому з водою у мене не склалося. Але насправді мені набагато легше стало, я трошки освіжилася. І на той момент, коли я вирішила повертатися, пані Віра вже якраз закінчила свою відповідь на питання і оголошували роздачу підписів. Тому тут мені пощастило ще один раз, я повернулася якраз в той момент, коли це оголосили, і змогла ще одна із перших підписати книгу. Коротше, день просто клас. Ну, незважаючи на те, що я мало не знепритомніла. Але ж не знепритомніла вже добре. Зараз трішки вам покажу, як це відбувалось, не те, як мені стало погано, а саму презентацію, і потім розкажу вже детальніше про книжку. Почну, насправді, навіть не з книги, а з авторки, з Віри Агеєвої. Яка ж це чудова жінка. Це така розумна, ерудована, настільки цікава людина. Її так класно слухати, вона взагалі говорить з таким заразним натхненням, і, що мене особисто дуже здивувало, в неї ще й дуже кльове почуття гумору. Вона настільки легко себе взагалі відчуває під час виступу, під час розмови, коротше, прям супер жінка. А ще коли вона мені підписувала книгу, я сказала, що для Каті, і пані Віра написала Катрусі. А я так люблю цю форму свого імені, мені воно якось так ніжно, так по-українськи звучить. Загалом було дуже класно і дуже атмосферно, мені прям дуже-дуже сподобалось. Тепер щодо книги «Марсіани на Хрещатику».
По-перше, вона дуже-дуже красива. Мені дуже подобається цей колір, така вона класна, але я її поки досі не прочитала, проте можу розказати те, що ми обговорювали на самій презентації, те, що розповідала пані Віра. Це, по суті, як описує видавництво, мандрівка літературним Києвом. Це Київ, в якому жили, працювали, творили, писали, боролися різні українські поети та письменники. Це Підмогильний, Тичина, Курбас. Це Київ, який вони описували в своїх творах, у своїх віршах, вулицями якого гуляли їхні персонажі. І, як мені здається, дуже кльово читати ці книжки і при цьому розуміти, про які самі місця йде мова, мати можливість пройтися цими місцями, прогулятися, подивитися на них на власні очі і посидіти на тому ж місці, де зазвичай пив каву Тичина, наприклад. Як мені здається, це дуже кльово. Чудова Віхола ще й створила інтерактивну карту з усіма місцями, які згадуються в книзі, а впродовж книги поставила булетами згадки про ці місця. Тобто з цією книгою можна сміливо виїжджати на Хрещатик, Поділ, читати і одночасно гуляти тими ж місцями. Як на мене, це дуже кльово. Я на свій сором не дуже добре знаю Київ. З назвами вулиць в мене взагалі все дуже погано. За останні 9 років тут я, на жаль, не можу сказати, що була прям у дуже багатьох місцях. І от під час презентації, під час виступу пані Віри мені так захотілося піти на якусь екскурсію Києвом, подивитися на якісь цікаві, історичні, небанальні місця міста, послухати про них, пройтись ними, дізнатися про них щось нове і цікаве. Загалом книгу я ще не прочитала, а вона вже настільки мене надихнула, тому я так вважаю, що вона перевиконала свою основну ціль. Як тільки її прочитаю, обов'язково поділюсь своїми повноцінними уже враженнями. Не очікую насправді, що це буде легке читання, бо пані Віра пише так, як я це називаю, по-розумному, тому легко не буде, але те, що це буде цікаво, інформативно і незвично, в цьому я переконана.
No.
Також, як я і казала на початку відео, цієї книги в мене від початку не було, я її купувала вже безпосередньо в книгарні перед презентацією і, якщо чесно, трішки не втрималась і купила собі ще одну книжку, хоча обіцяла нічого не купувати, але я вирішила, що це може бути винятком, бо це книга трохи іншого формату, і я собі дозволила. Це збірка віршів Стуса. Я дуже давно насправді її хотіла, можливо, не саме цю книгу, бо просто взагалі хотіла збірку віршів Стуса. Але мені ця так сподобалась, вона така маленька, така мінімалістична, така якась красива, ще приємна на дотик. Тож я зараз потихеньку собі просто під настрій читаю по декілька віршів, надихаюсь і отримую просто якесь шалене задоволення від цього. Про деякі вірші я додатково ще гуглю, дивлюсь, чому вони були написані, кому вони були присвячені. Загалом я дуже люблю поезію, але якось дуже-дуже давно її не читала.
І от саме Стус, він був кандидатом у мої найулюбленіші поети, чисто із моїх якихось спогадів зі школи, із віршів, які я колись там чула і знала, із взагалі якихось моїх відчуттів. І от я купила цю книжку для того, щоб впевнитись в тому, що це все ж таки мій автор, мій поет. І поки по першим віршам я в цьому переконалась. Планую ще насправді в цьому виданні купувати вірші інших авторів. Хочу Симоненко, Костенко, Жадана врешті-решт. Але поки почну з цією і буду розтягувати задоволення. Хочу навіть один вірш, поки мій улюблений вірш, прочитати. Так він мені подобається і, як мені здається, він якийсь поза часом. Це вірш взагалі не про сьогодення, він про Січ, але настільки воно мені відгукується в сьогоднішній ситуації, в сьогоднішній Україні. Зараз прочитаю. 100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупо облягає ніч пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь. Та виростають з личаків із шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости, рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові просвітні птиці слова шугають над Дніпром. В мене завжди аж мурашки по шкірі, коли я читаю цей вірш. І ще трохи в продовження теми Віри Агеєвої, Віхоли, українських авторів та української літератури загалом. Розкажу вам про книгу, яка якраз мені прийшла в день презентації. Це Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Це книга із циклу неканонічного канону Віхоли. Суть цих книжок в тому, щоб, по-перше, видавати українські книги, українську класику, знайомити українців з українськими письменниками, з українськими творами. Ці твори, вони вважаються неканонічними, про них можуть знати не так багато, їх не вивчають в школі, скоріш за все, але ці твори насправді є каноном, і їх треба вивчати, їх треба читати. І Віхола дає можливість не просто прочитати ці твори, вона допомагає їх зрозуміти. Фішка цього циклу полягає в тому, що до кожної з них, до кожного твору тут є пояснення, ключ до розуміння, від літературознавців. В цьому випадку це Віра Агеєва. Не знаю насправді, чи буде тільки вона коментувати ці книжки, чи, можливо, будуть доєднувати ще інші літературознавці. Тут Віра Агеєва пише, як зрозуміти цю книгу, чому вона була написана, що вона означає, ну і типове, що цим хотів сказати автор, якщо вже говорити прямо. І тут також є QR-код з мапою цієї книги, тобто події тут відбуваються у Києві, тому ви маєте можливість читати і гуляти з цими ж місцинами. Детальніше вже про саму книгу, мої враження від неї, про сюжет та коментарі пані Віри я розкажу в окремому відео, бо книгу я тільки почала. Але загалом скажу, що відкривати для себе українську літературу, глибше розуміти, чим жили, про що писали українці раніше, причому гуляючи в тих же парках, проходячи через ті ж кав'ярні, гуляючи тими ж вулицями, це настільки класно. На цьому у мене все. Буду продовжувати читати цю книгу, насолоджуватися поезією Стуса і морально готуватися до екскурсії Києвом разом з її марсіанами і про все це вам розказувати. Тож, до зустрічі в наступному відео!